Хто цікавився стартом в аналізі даних, у мене для вас є класний інсайт. Ні, ти, звісно, можеш ютубчик відкрити і щось тут пошукати, і навіть якісь курси знайти, но все одно це буде якась фігня. А тим більше, як заапрувить перед компанією, що у тебе є реальні скіли, що ти їм скажеш, я ютубчик дивився. Тим більше, коли ти починаєш занурюватися в Python, там вообще починається якась біда, куча питань і всякого такого. Нахававшись всього цього бреда, ти, естественно, лізеш в інтернет, шукаєш якийсь курс. Перебравши десять тисяч мільйонів курсів, ти з розочаруванням для себе понімаєш, так вони стоять нормальних денег. А ти вообще хз, чи тобі ця професія зайде, тобі хоча б попробувати. Так от я вже зайнявся цим питанням, перебрав кучу курсів, все проаналізував, вибрав для себе підходящий варіант і рекомендую його тобі, і це буде рекомендація номер один. Є чудовий сайт Prometheus, на ньому є отакий курс «Аналіз даних та статистичне виведення на мові R». Я його детально проаналізував, вже майже пройшов і точно можу сказати, що курс дійсно годний. Це не варіант навчання на тяп-ляп і там в результаті получить якусь просто бумажку непонятну. Тут і тести будуть непрості, тут і лабораторні роботи є, і навіть по завершенню у тебе буде один нормальний фінальний проект. А сертифікат, який ти получиш, його можна буде прикріпити в LinkedIn і показувати потенційним компаніям для працевлаштування, і він буде нормальним. Звісно, тут не буде у тебе ніякого ментора, поэтому треба буде підключити режим дисципліни і плотного общення з чатом G P T. Але після завершення курсу ти з увереністю зможеш носити отакі очки і називати себе beginner дата-аналітиком. Конечно, на цьому твоє путешествие в світ Data Science не закончиться, но тем не менее ти зможеш для себе визначити, чи вообще воно тобі треба. А в наступних відео я покажу варіант отримання вже міжнародних сертифікатів від таких відомих компаній, як I B M та Microsoft. Тому підпишись на цей профіль, щоб не провтикати нові рекомендації, нові відоси та нові огляди. А також на телеграм-групу, назва в шапці профілю, для того, щоб мати ексклюзивний доступ до моїх особистих перевірених матеріалів. І бажаю тобі успіхів у проходженні цього курсу. Бери, пробуй, тестуй і до зустрічі в наступних відео.